Всім привіт! Зараз на цьому буде, на цьому місці буде автобус з п'ятдесят плюс людьми, які евакуйовані з різних міст, сел Донецької області. Ми їх будемо зустрічати в нашому хабі, будемо годувати і допоможемо їм добратися до місця, де завдяки державі вони зможуть отримати безкоштовну їжу і місце, де вони зможуть проживати. А також покажемо вам, як ми зустрічаємо їх тут на цьому місці, яку ми допомогу надаємо, і візьмемо пару коментарів. Ось до нас їде наш уже автобус, про який ми говорили. За кермом Ярослав Боєчко, один із наших водіїв-волонтерів. Там є адміністратор, ще Віталік теж. От на це місце зараз він приїде, і тут ми будемо надавати їм допомогу. Доброго дня усім вам. Так. Ось наші евакуйовані. Сім'ї з дітками. Привіт. Да, от ще до нас дітки приїхали, ще один автобус евакуаційний, інша команда привезла їх. Восток СОС, з якою ми разом займаємося евакуацією, кожен на своєму напрямку. Отак от ми зустрічаємо наших е, людей, яких евакуювали. Тут вони можуть попити чай. Ну, як вам смачно? Да? Бачите, вже готуємо, е, годуємо людей. А ще, поки е, проходить реєстрацію, поки знаходяться у нас, ми намагаємося вирішити їх питання. У них дуже багато запитань до нас щодо е, подальших їх дій. А от у нас такі сьогодні дітки маленькі. Максик. Привіт! Після того, як пообідають, а тут їх обов'язково реєструють, щоб вони могли е, потім сісти на евакуаційний потяг. Тобі смачно? Отака кількість дітей у нас сьогодні ще приїхало дві сім'ї багатодітних. У одній сім'ї тринадцять дітей, у другої вісім. Всіх їх, е, всім їм допомогла соціальна служба евакуюватися, поліція, ну і наші, наші команди. Це один із наших волонтерів Віталік, один із головних адміністраторів нашого хабу в Покровську. Скажи, будь ласка, Віталік, як сьогодні пройшла евакуація?
Швидко пройшла евакуація. Сьогодні невтішні новини в Константинівці. Кількість людей була сорок три, з них дев'ятеро дітей. Ми приїхали вчасно, все добре. Ну, ситуація невтішна була, але закінчилось все чудово.
Скажи, будь ласка, як довго ти вже евакуюєш людей і взагалі чому ти вирішив цим займатися?
Я з квітня місяця знаходжуся в Донецькій області, саме в місті Покровську. І за кілька днів вже буде майже рік, як я тут знаходжуся. Чому займаюся евакуацією? Допомогти людям, щоб вони мали краще майбутнє.
Щиро вам дякую.
Що, у вас сьогодні в Константинівці був прильот?
Да.
А куди саме, ви сказали?
Вторая больница, там тринадцатая бурса, сто тринадцатая.
О, а ви відчули в себе це в подвір'ї, це, да, відчули?
Ні-ні-ні, я в квартирі чула, як.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. От таке люди переживають зараз.
Ну, я на другой стороне, но я видела просто.
Ех. Постійна допомога, постійне вирішення питань. Прямо на місці по можливості. Так працює наша команда кожен день. Отак люди чекають, поки е, буде при-, прибуде евакуаційний потяг, на який ми відправимо з чайком. Є можливість зарядити навіть е, телефон. От спеціально повішена розеточка, бачите, вже хтось користується цим. Отака кількість дітей у нас сьогодні. Ще приїхало дві сім'ї багатодітних. У одній сім'ї тринадцять дітей, у другої вісім. Автобуси зараз будуть відправлятися на вокзал, де їх чекає евакуаційний потяг. От приїжджає локомотив, який зараз буде забирати цей евакуаційний потяг. Ми розбираємо речі, які люди брали з собою під час евакуації. Також тут є соціальна служба, яка теж приймає участь в евакуації. Тому люди от несуть речі. Щас я заберу. Розкажи, що за ігра? Давай.
Крокодил, в смысле, крокодил це такая ч- интересная игра, что можно <clears throat> э, э, интересно в поезде ее играть. Например,
Ага, то есть ти от будеш, ми зараз будемо їхати в потязі, і ти будеш грати в цю гру, щоб тобі було не сумно, так розумію.
да.
Яка ти молодець?
Я взяла, чтобы мне не было скучно, а, э, это, и, и именно, чтобы нам всем не было скучно, я взяла эти игры.
Обережно. Клас.
У меня там есть и листочки, короче, все игры.
Клас. Отак закінчиться наша вже евакуація. Ми вже вертаємось назад, бачите, вже пусті місця автобусу.
Сьогодні евакуювалось приблизно вісімдесят людей, з них двадцять сім дітей. Це шикарна новина. Отак відбувається наш процес евакуації, який починається з шостої ранку і закінчиться приблизно в чотири-п'ять вечора, це в кращому випадку. Дякую за вашу доброту, за вашу підтримку, дякую за ваші теплі слова, які ви пишете нашій команді в коментарях. Усім нам добра і перемоги. З Богом!